Тільки що в сеансі прийшло знання, хто такі тотемні тварини. Ви всі пам'ятаєте Івана Сірка, який міг перетворюватись на вовка по своєму бажанню. Як він це робив? Це знання характерників, це древнє знання, древня така практика, коли людина могла свою свідомість перемістити у свідомість якоїсь тварини, і тоді уже там відчути все, що відчуває тварина в її тілі. Це знання прийшло до нас від іншої цивілізації, якої саме це побачила в цьому сеансі тільки що моя клієнтка, де вона була як людина, але також вона себе побачила і дельфіном. А чому саме так? Тому що вона саме володіла цим знанням, коли вона могла із тіла людини, ну схоже на людину, таке тіло схоже людське, і вона могла своєю свідомістю переміститись в тіло дельфіна і відчути все, що відчуває дельфін. Так от саме звідти прийшло ось це розуміння тотемної тварини. Це саме та тварина, з якою ми можемо, могли колись з'єднуватись своєю свідомістю, і ця тварина була не проти, і ми володіли цим знанням, цією практикою, що ми могли свою свідомість перемістити в її тіло і відчути все, що відчуває ця тварина. Ця тварина і називається зараз тотемною, коли є багато практик, де потрібно відчути свою тотемну тварину. Так от, звідки це все іде?
Чому ви себе завжди відчуваєте чужою тут?
Бо я з іншої планети, я не звідси.
Це та планета, що ми бачили там, де ви дельфін?
Так, так. А я не дельфін.
І от...
У нас є дві-три іпостасі.
А хто? А як? Які?
Тобто ми можемо жити і в океані, і на суші.
Цікаво. М.
Дивіться, я зрозуміла, це так, як колись робили характерники. Пам'ятаєте, Іван Сірко?
Так.
Він міг вовка, як вовк і як сокіл.
Так. Да.
Оце.
Ну як це? От, отак детальніше трошки розкажіть, як ви це відчуваєте.
Тобто я можу мати відчуття, так як я своїм розумом, свідомістю проникаю в свідомість дельфіна, ми об'єднуємося, і я можу плавати в воді, дихати водою, і це розуміти. Тобто і я розумію як людина, і я розумію як дельфін.
Угу. Ваш взаєм.
Тобто, як ми взаємно згідні. Тобто я не приношу йому шкоди, а він не приносить мені, ми друзі. І тому ми можемо об'єднуватись. Це колись так було на землі.
Цік...
Оце є тотемна тварина.
О, бачите, як у вас прям все розкривається.
Справжня тотемна тварина от є, коли людина об'єднується свідомістю своєю твариною. Вона бачить очима тварини.
А, оце то да.
Вона літали і бачили на, наверху, вони об'єднувалися з птахами чи об'єднувалися з звірами.
Це як свідомість виходить із свого тіла і заходить в те тіло тварини.
Так,
І це саме називається, і таким чином відчуває, а потім повертається знову в своє тіло людське, так?
так, так. Оце нам такий був подарунок, зроблений колись дуже-дуже давно. Але люди його загубили.
А чому загубили, що сталося?
Не знаю, чомусь іде християнство.
Угу. Ну, а що там християнство? Давайте просто що побачите, яку картинку, перше, що всплило.
Ну, я бачу, бачу у Північній Америці, коли індіанці, вони теж такі були.
Що? Да.
Вони об'єднувалися з тваринами, і вони жили в злагоді природою, то чому в них все було?
Угу. Так. А потім що сталося? У них?
Ну, їх же ж знищили.
Що?
Їх же ж знищили індіанців. Прийшли білі люди.
Ну, там щось трошки залишилося. Що зали...
І сорок тисяч.
Ну, а...
Справжніх індіанців залишилося сорок тисяч. Я читала.
Ага, добре, а у нас як це сталося?
І нас так само. Нас так само знищили волхвів, які допомагали молоді зробити цей перехід. Люди не можуть зробити. Їм треба, щоб їм допомагали хтось із, із, із старих.
Що пояснив, так, із старійшин.
Так, їм допомагали, це якийсь ритуал.
А, ритуал.